Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео будемо садити картоплю, але не мототрактором і не сажалкою, а вручну під лопату. <laughs> Да, друзі, сьогодні буде цікавий відос. До речі, хочу подякувати всім тим, хто підтримує мене. Е, дякую за такі коментарі. Мені дуже приємно. Е, дійсно, багато людей мене підтримує, багато пишуть хороших коментарів. Ви знаєте, мене це дійсно надихає і надалі знімати е, цікавий для вас контент. Ось. Так як я вже казав, що я не актер, там не буду знімати там якісь там наіграно щось. От. Я просто показую своє сільське життя, те, що я роблю. Ну, я не все, звісно, показую, бо не знаю, чи все буде прям цікаво, та чи є сенс таке знімати. А що стосовно там вирощування якихось культур, там часник, там гарбузи, чи там картопля, там посадка. Ну і також в, в роботі показати техніку, тому що я знаю, багато хто дивиться мої відео, ну, от, і питають в коментарях, там консультуються там, на, на рахунок мототрактора, чи вартий уваги, чи не вартий. Ось, тому дійсно дуже приємно, що є підтримка. Хоч і є негативні люди, да, погані, які не підтримують, а просто пишуть всяку погані всякі слова там, от, щоб якось принизити там чи обідити. І це неприємно, звісно. Ну, але що поробиш? Як кажуть, в сім'ї не без урода, да, все одно є такі люди, які їм або завидують, або не можуть самі досягти якихось певних, е, е, як сказати, в житті цілей. І, знаєте, аби комусь нагадити і все. І як то вампіри, знаєте, може вони від цього получають якесь задоволення, я не знаю. Ну нічого, воно якби, як то кажуть, воно все вернеться. От, то таке, то на їхній совісті залишиться, якщо вона в їх є, звісно. Сьогодні не про це. Сьогодні будемо садити картоплю під лопату. Тому буде дуже цікаво. Залишайтесь з нами. Ну що ж, бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Максимка. Ну що, посадив картоплю, да? Да? Багато картоплі осталось ще, чи ні? Скільки ти посадив? Всю грядку? Ну, ти ж досадив, що я тобі казав, да? Да, молодець. Лайкос. Хватило, да? Ще й осталось? Ще й осталось, да, трохи? Поняв. Що, втомився трохи? Ще хоч садить? Та хватить нам картоплі. Що ти показуєш? А, щоб типа цю досадить, що осталось, да, там трошки? Я поняв, хорошо. Зараз досадим, не переживай.
Ну що, як трактор, нормально все? Да? Що там? Там рычаги є? Оце навіска, да? Ти такий професіональний, я бачу, у мене. Видно, що ти син трудяги сільського, да? Та ти що, бачу, в техніці розбираєшся, блін, получше деяких про... Получше деяких продаванів даже, да? По-любому. По... <laughs> Ха-ха, красавчик. Максимко. Друзі, поставте малому трудязі жирнючий лайкос за те, що допомагає батьку. Бачите, молоде покоління. Дягі. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Кажи, да, Максимка?
А мене що, забули, друзі?
І пишіть свої коментарі, як вам.
Мене що, друзі забули?
Чи подобається вам наш канал і наш контент, да?
Э!
Так що, всім пока, кажи, пока.
Не надо, я не буду.
Бррр. О, махає, пока, диви, пока.
Пока! Пока.
Нікітка, пока. <laughs>
Люблю вас.
О, це тракторист. Бррр, бррр.
Це тракторист детства.
Ну все, поїхали далі працювати, да? Да, тракторист з дитинства. Диви, він там розказує, він там все шарить, диви, навіска, каже, там бачок для гідравліки є, каже, да?
Ну він я.
Де, бррр, бррр. Оце той Шумахер навалює, глянь як. <laughs> Оце красавчик, диви. Бррр.
Так. Да, пособно да. Да, Максик. Три да, а в два.
Все, хорош, приїхали вже, да? Бррр. Все, підписуйтесь, друзі, залишайтесь з нами, бо на нашому каналі топ-контент просто завжди.
Вдома, а де твій дім? Тракторі мій.
Ха-ха, шикарний контент, стараємося для вас знімати, щось показувати, розказувати, якісь експерименти проводити. Тому з нами дуже цікаво, друзі.
Прокидаюсь рано, сонце ще спить. Двигун заводжу, хай лунає мить. Колеса, як крила, пил, як серпанок. Я тракторист, мій ритм, мій ранок. Дорога сільська, музика в ухах.
Кажу дружині, ну що, я завожу трактор, їдемо, е, досадимо картошки тут трохи біля хати, там, е, на городик, бо там е, буде, в принципі, в мене кавун, е, і там, ну, трошки місця буде лишатися, то я кажу дружині, давай я завожу трактор, їдемо. Вона каже, який трактор, там відро картоплі всього цей, там лишилось, ну чи максимум два там. Каже, яким трактором? Я кажу, та що, блін, що я зря копалку модернізовував, де це все робив. Ой, копалку, кажу. <laughs> Копалкою цікаво було б подивитися, друзі, напишіть в коментарях, да? Як, як сільський трудяга буде копалкою <laughs> садити картоплю. Оце був би топ-контент. Ні, не то, що топ-контент, це був би шок-контент.
<laughs> Такого ще ніхто не знімав, реально. От, то коротше кажу, та на що я тоді сажалку модернізовував, це все робив? А цей, я кажу, ну давай нею садити. Та дружина каже, та ну там більше крутиться, цей каже, давай під лопату швидко вкинемо і все, і буде нормально. Там щось малий вже нервничає, каже, давайте скоріше йдемо садити, бо каже, я вже хочу скоріше посадити картоплю. Так, ну все, ми тоді цей. До речі, друзі, пишіть в коментарях, хто пам'ятає, як садить лопатою, чи ще не забули, як е, під заступ, як то кажуть, чи під лопату, хто як каже. А, лопата то та, типа совкова, як кажуть, да? А це заступ. Коротше, пишіть в коментарях, хто ще садить під заступ і взагалі хто ще не забув, як це робиться. І чи взагалі ви так садили колись. <laughs> От. Тому, друзі, зараз буде топ-контент. Не перемикайтесь. Погнали. Зараз будемо садити картоплю. От. Бо вже на вечір. Бо ще є сьогодні роботка одна. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, по можливості буду відповідати. І про дзвіночок не забувайте, щоб нічого не пропускати. Щось там дружина вже возмущається, та я тут уже. Ти лопату взяла? Ой, заступ. Я його взяв? Кого його? А, його я взяв з собою, да. <laughs> А лопату я не брав. Та камера взагалі-то тут ось. Ой, я тебе показав, блін, йоме. Та що ти мені цей тут? Так, коротше, друзі.
Моє лічне пространство.
Ой, капець. Порушив. А зараз беру заступ і будемо вкидати картоплю. Ну що ж, бажаю всім гарного перегляду. Починаємо. Ну що там, взяла заступ чи ні? А чого ти смієшся? Щось не так чи що? А де заступ? Чого його не бачу? Це що таке? <laughs> Друзі, подивіться, який вона мені заступ принесла.
Я просто похлопаю.
<laughs> Це капець, блін. Як я її буду садити?
До ранку справишся?
Оце то топ-контент. Йо-моє, тут, знаєте, щоб таку картопельку садити таким заступом, то це треба якусь, не знаю, таку маленьку там, не знаю, кидати туди. Блін, та цю под таку картоплину, то дивіться, то мені треба. Капець, скільки, дивіться, раз десять копнуть. Так, картопельку туди. І, значить, копаємо ямку і тут засипаємо. Трошки корінці. Все, так, нормально?
Ой, нормально.
Та взагалі шикарно. Коротше, да, прикольно лопаткою. Я такою лопаткою буду.
Ти ще посади спочатку, щоб викопати.
Ну, я такою лопаткою буду садити, коротше, я не знаю, до китайської пасхи, наверное. Бо наша вже пройшла, як, в принципі, так що. Ну ладно, добре, жарти жартами, але треба працювати. Бо ще чесничок мене чекає, так що. Погнали. Не надо, я ж тобі казав, знімаю сюди отак.
Я забула.
Капець, ти мені дала і знімаєш, головне, диви.
Да? А що я не виключила?
Ну глянь, ти не видно. Та може давала, да нажала знов.
А, та я вроді виключала.
Коротше, так кидаємо трошки добре.
Ну то тепер ти
Бо тут не підживлювали, то я нітромофосочки чуть-чуть. Та і все, так прокидаємо.
кидай по дві.
Ну, де менше по дві лучше кидай. Бо ту, що краще була картопля, то ми туди на поле посадили там шість соток. А це вже виходить така, яка осталась, де щоб, щоб не викидати, ну да, то ми її тут вирішили таку невеличкий клаптик посадимо і її будемо е, цей, копати і їсти потім, як вона вже виросте, скажімо так.
Остат. Залиш.
Все, погнали далі.
Подивіться, яку плантацію ми засадили. Вон хазяїн стоїть.
Ти вже знімаєш чи ні?
Ну да?
Такий хазяїн, ну да.
Хазяїн, як працює, як швидко. Я казала сьогодні, як, я казала, блогерша одна каже, чоловік він, он як швидко працює, каже, щоб я скоріше, каже, щоб мене скоріше відпустити, бо каже, я як втомлена, то я дуже погана.
Ти теж так само? Як втомлена погано, да?
Да, на сьогодні я ще не втомлена.
Угу.
Благодаря твоїй копалки.
Ще не втомлена? То може теж як вовка брус із цією десь вон, в ліс тебе затягнув.
Якби...
<laughs>
Та ти тільки лякаєш мене.
Yeah, boy.
Ні, ну якби в мене такий байк, як у Вовчика був, то я б тебе теж прокатав би десь в ліс, звозив би по гриби там. Чи чорниці подивитися, може там ростуть.
Ну, поки що в нас є велосипед.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Можемо на велосипеді поїхати.
Мені кажеться, ти вниз знімаєш, мене там не видно.
Та видно.
Да, ти мені кажеться, тако знімаєш, а мені отак треба сидіти. Да?
Ні, нормально.
Ти оператор я бачу ще той, коротше.
Слухай, а там є картошка хоч в тих лунках?
Де?
Ну, я туди кидала.
Да.
<laughs> То зараз будеш засипати пусті ямки.
Для відео сажу, такий це, я потім, блін, откапуємо руками, розриваємо, картоплю вкидаємо. Кажу, йо-моє, закопав, а картоплю теж не вкинули. Та ні, є, тут все нормально. Я все тут це, там видно мене чи ні? Я тут це все контролю, коротше. Не переживай. Wszystko będzie dobrze.
Чекай!
Що? Та я не це просто встромив. Ну, коротше, якось так, друзі, виходить, не знаю, вроді непогано. Скільки ми посадили? Десь відро, да? Чи там піввідра було? Ну і вже кусочок такий чималенький. Ну якраз там може. Ну до кінця не буде, десь півгрядочки може буде таке. Там може в кінці ще щось посадимо. Там обично нічого не росте, коротше.
<laughs> Може, якраз ту квасолю чуєш, <laughs> що в мене то є. Все, виключила. Ого, сонечко, оце ти навалила. Картопельки. Ого, це ти багатенько навалила. Ти що, вже останню всю висипала, да?
Да.
Блін, друзі, дивіться, напишіть, ну нормально, буде щось з цієї картоплі якийсь врожай чи ні.
Диви, які.
Це оставляли картоплю собаці варити, і оказується, що оцей.
О, диви.
Уже зелененька ця штука має бути, да, листочок, прикол. Ну така вона вяленька, бо вже на себе тянуть оці паростки. А тут дивіться, бачите, які.
О, дивись.
Ну, вже зелененька є. Дивіться, друзі, тут уже навіть зелененька ця.
Це туди.
Ми вже майже як еті, як вони, агро, ці що в теплічках, теплічники. В мішках вирощують картоплю, ми вон теж, дивіться, тільки ми без землі, в нас просто. І дивіться, вже зелененький цей листочок вже появляється, прикол. От. Так що ще ціле відеречко отаке є, да?
Ксимко лежить.
Коротше, зараз досадимо. І... І буде, буде файний врожай, да, і підемо відпочивати, да?
І по домам.
Чи в ліс ще сходимо?
Та відпочивай.
Підемо ще в ліс? Блін, тебе не видно, сонечко.
Ти на часник, я на кухню.
А, і на чесник? А ти на кухні? Ну да.
Да.
Сподіваюсь, увечері хоч зустрінемося разом чи ні. За вечерею хіба що, да? Ну все, друзі, ми, коротше, йдемо далі садити. Півгрядочки є, вже влупили. Ще осталась половинка, мабуть, да? Якраз це відро должно вийти. Так що якось так, все, ми пішли.
Все, давай, бо там Максимка.
Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. Картопельку посадили. О, так, щоб була біля хати, знаєте, щоб потім... Ну, це не рання, обичний сорт, той самий пізньої картоплі, але просто щоб було... Ну, вже як вона підросте, щоб вже копати, де можна було їсти неї. Щоб біля хати тут була, щоб не ходити там в поле на ту ділянку. Ось, е, бо цей раз, бачите, в цьому році тут посадили часник десять сотих коло хати, то тут, ну, а в тому році то ми підкапали зразу десь собі, ну, та їли. Ось, тому цей рік вийшло так. Ну, нічого. Посадили під лопату там трохи собі, там на їжу їх трошки буде, та й буде все добре. Головне, щоб був урожай хороший, та й, та й таке. <laughs> Ну що ж, друзі, бажаю всім мирного неба. Бажаю всім всього найкращого. До речі, напишіть в коментарях, чи ви садите під лопату, чи колись садили. Цікаво буде почитати. От. Кому цікаво, залишайтесь з нами. Щось будемо знімати для вас, щось показувати. Ну що ж, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Сільський трудяга, герой між полями, зробив у зерно, тож Життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ. Ключ, золотий ключ. Сільський трудяга.